Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Перш за все хочу попросити вас підписуватись на мій канал. Скоро у нас сто тисяч підписників, і я дуже прошу вас підписуватись для того, щоб ми швидше досягли цього результату. Це допомагає нам просувати відео в YouTube. Більше людей бачать ці відео. Отже, нам прийшов один комплекс Iris-T. Це от перший комплекс справжньої системи протиповітряної оборони з Німеччини. В дві тисячі двадцять третьому році ми отримуємо ще чотири їх від Німеччини. Німеччина виготовляє. США замовили вже і оплатили в Норвегії дев'ять комплексів, дев'ять комплексів Nasams два. Ну, перший з них прийде десь в листопаді, так що за тиждень, дивимося, вже ми, певно, його і отримаємо в Україні. І це добре. Це добре, що ми отримуємо систему протиповітряної оборони. Але давайте ми з вами розглянемо таке питання. А які комплекси нам потрібні і чи ті, що потрібні, нам потрібні, ми отримуємо? Ну, перша думка, яка спадає на, на, приходить, приходить, це Patriot. Сполучені Штати Америки мають Patriot систему протиповітряної і протиракетної оборони. Крутий комплекс, дорогий, всім дуже відомий. Остання версія Patriot PAC три. Це версія на, на озброєнні стоїть з дві тисячі першого року. Він коштує дев'ять мільярдів доларів. дев'ять мільярдів доларів. В Сполучених Штатів в наявності тридцять таких комплексів. Коли ви десь прочитаєте, що там тисяча сто з лишнім пускових установок, то це пускові установки, а комплексів тридцять штук тільки. Один комплекс, цей новітній ПАК три, складається із дев'яти батарей пускових установок по чотири, це тридцять шість пускових установок. На кожну установку також комплекс має в комплекті двісті вісімдесят вісім ракет Patriot три, плюс двісті шістнадцять зенітних ракет, які покращено, поліпшено наводяться на системи дальнього радіолокаційного спостереження і на носії активних завад, плюс десять комплексів Р Л С з фазованою антенною решіткою, плюс десять контрольних станцій захоплення цілі, плюс автономні джерела електроенергії, плюс радіостанції такелаж, антени і все інше для передачі даних обміну між собою. І ще, шановні, плюс супутник на орбіті для виявлення ракет і е, повідомлення на комплекс, завчасного повідомлення для того, щоб підготуватися збити. Дуже великий комплекс, дуже багато ракет. Ціна його, як я вже казав, дев'ять мільярдів доларів. А ціна одного пуску ракети стоїть три мільйона доларів. Які ж тактико-технічні характеристики Patriot? Так, досить непогані.
Імовірність знищення літака нуль вісім нуль дев'ять, це однією ракетою, одним пуском. Імовірність знищення тактичної ракети нуль шість нуль вісім, це при одному пуску ракети. Ну, при двох пусках знищується гарантовано. Швидкість цілі більш, до тисячі шестисот метрів на секу-, на секунду, це більше п'яти швидкостей звука. Висота цілі до двадцяти кілометрів знищує Patriot у саме останній модифікації. Одночасно наводиться дванадцять, дванадцять ракет, супроводжується сто двадцять цілей одночасно. Але ж Patriot, шановні, працює по принципу кругової оборони. Він бере якийсь об'єкт, це об'єктова П В О, протиповітряна оборона. Він бере столицю, чи бере якийсь порт, чи бере базування стратегічних ракет, стає по кругу всі ці, цю масу своєї техніки розгортає, і він готовий знищувати ворога з любого напрямку і відбивати його атаку. Це об'єктове П В О, від нього не відірвеш дві пускових і не відвезеш в сторону там сусіднього міста, бо там, значить, вороги літають багато. Ні. Він цього не може робити. І це великий його недолік. Тобто він великий і потужний, але це об'єктове П В О, протиповітряна оборона. А нам потрібна П П О країни. Перший ешелон протиповітряної оборони країни, другий ешелон протиповітряна оборона міст, протиповітряна оборона військ на, на фронті, так звана військова протиповітряна оборона. І краще всього нам підходить комплекс Nasams і німецький Iris-T. До речі, Iris-T і Nasams, німецький і норвежський, вони абсолютно сумісні, абсолютно. Між собою їх з'єднуєш, передаєш дані, і воно не потребує ніякого обробки видозміни. Отже, Nasams. Комплекс побудований по новому, дуже перспективному мережевному принципу. Основна бойова одиниця – батарея. Складається з трьох взводів. Кожен взвод – це три пускові установки, плюс Р Л С, плюс пункт керування вогнем. Він повністю, повністю автономний. Якщо не буде вказівок від старшого командира, не буде зв'язку чи ще щось, вони стоять, вони бачать ворожі, ворожі літаки, вони їх знищують. А ми отримуємо Nasams два, в комплексі є чотири взводи, тобто це будемо ми мати, будемо ми мати дванадцять пускових установок, це сімдесят дві ракети, вісім Р Л С, А Н Т П Q шістдесят чотири, добре нам відомо, вони вже експлуатуються в Україні. Обзорні локатори, оглядові локатори з фазованою антенною решіткою. Плюс чотири пункти керування вогнем на кожний взвод по одному, плюс одна машина тактичного управління. Фактично це пункт керування командира батареї.
Кожен взвод автономний. Е, дальність дії ракет, дальність знищення ворога – це сорок кілометрів по дальності, по висоті двадцять кілометрів, дуже, дуже непогані цифри. Ракета Аmraams, яка там стоїть, і її нові версії, досить невелика і маневрена. Ну, вона має довжину три цілих шість десятих метри, діаметр сімнадцять цілих вісім десятих сантиметра. Невелика ракета. Невелика, зовсім невелика ракета. Е, вона має масу сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, в залежності від модифікації. Бойова частина двадцять два кілограма, і вона витримує перевантаження сорок джі. Шановні, е, вона набагато маневреніша, ніж ракети, які стоять на Букові і на С триста. Ну, С триста витримує перевантаження тільки тридцять джі, а ця витримує сорок. Ну, тому що радянські ракети дуже важкі і великі. Дивіться, на Букові ракета важить вісімсот кілограмів. На С триста майже дві тонни. Майже дві тонни ракета. А тут ракета сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів літає і працює ні-, набагато краще, ніж інші. Бо вона менша, вона більш маневреніша і більш швидка. Отже, якщо ми поставимо оцю одну батарею в лінію, сорок кілометрів дальність дії кожної, кожного, кожної пускової установки, то це ми закриємо лінію в триста двадцять кілометрів вздовж кордону. Звичайно, будуть мертві зони між, між цими батареями, між взводами і батареями, але між пусковими установками. Але якщо туди поставити комплекси ближньої дії, ну, типу нашої оси, стріли і та інше, то ми отримаємо просто не досить високоефективну лінію протиповітряної оборони. Якщо ми отримуємо дев'ять Nasams два, плюс от чотири Iris-T ще отримаємо, то це можна створити повністю ще одну лінію по, по всьому кордону України, лінію протиповітряної оборони, плюс закрити протиповітряною обороною такі міста багатостраждальні, як Київ, там Одеса, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя. Це дуже велика суттєва нам допомога. Бо зараз ми практично працюємо на комплексах С триста радянських і БУК. І ракет у нас їх досить багато було, але ж при такій інтенсивній роботі треба думати про те, щоб було чим замінити. І одна важлива перевага Nasams, що є багато, багато тисяч ракет Аmraams, які використовує Nasams, вони є в світі. Їх можна просто брати, отримувати. Отже, ми посилюємо протиповітряну оборону, все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте мої відео. Кому, кому зручно, дивіться мене в телеграм-каналі. Всім дякую, до побачення.